Чи можна візуально побачити, що сонячна електростанція не працює?
З інверторами Huawei все дуже просто. Якщо один зелений, два зелений, то значить все добре. Якщо третій теж мигає зеленим, то значить просто підключений зв'язок, теж все добре. Але якщо горить отут третій діодик червоним, значить є якась проблема і сонячна станція в цей момент не працює. Перший діодик, це він відповідає за постійну напругу від сонячних батарей. Якщо він світиться зеленим, значить все добре, енергія від сонячних батарей поступає. Другий зелений, він же означає, що інвертор бачить мережу. Ось, і відповідно працює з мережою і перетворює, і все в нього good. А третій, то якраз він відповідає е, за, тобто показує алярми якісь, тобто попередження чи е, проблеми зі сонячною електростанцією. Це якщо так візуально. Але класно, щоб був би підключений інтернет до інвертора, е, моніторинг, і тоді можна бачити з будь-якої точки світу, як працює ваша станція. Але треба, щоб був би інтернет або хороший зв'язок.